Папа недоволен, господи.
Дочка коміка Євгена Кошового Варвара оскандалилася хамською поведінкою і російською музикою. Ти вже померла? Що каже про це тато? Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Отже, поїхали!
В ритме диско лакали я губу, да это папин виски.
Що ти говориш?
Все, папа ушел, папа недоволен, господи.
Старшій дочці українського коміка Євгена Кошового Варварі у січні виповнилося п'ятнадцять років. Останнім часом вона стала активніше вести соцмережі, де публікує короткі ролики. Незважаючи на тривання російського повномасштабного вторгнення в Україну, Варвара використовує для своїх відео російськомовні пісні.
Я губу, да это папин виски. Топор судьбы в руках химички.
Люди чомусь вважають, ну що трапиться, якщо я послухаю нову пісню російського виконавця, або подивлюсь камеді, або послухаю інтерв'ю якогось опозиційного інтерв'юера. Чомусь людям дуже важко усвідомити просту насправді схему. Перше, ваш перегляд або прослуховування російського контенту приносить автору гроші. Друге, з цих грошей автор сплачує податки Російській Федерації. Третє, з цих податків фінансується армія Росії. Все дуже просто. Кожен ваш перегляд або прослуховування – це уламок міни, що вбиває наших захисників. Це шматок ракети, який летить в наші міста. То що спільного між вашим телефоном та уламком міни? Можливо, саме ви спонсорували його приліт в мій дім. Тож кожного разу, коли ви вмикаєте щось російське, знайте, ви вбиваєте наших захисників. Все, більше жодні відмазки не працюють. Підтримуй українське. Не слухай, не вмикай російський контент.
Серед російських виконавців, яких, вочевидь, любить слухати дочка відомого коміка, є Монеточка, Фейс та багато інших. Дехто з них переїхав з Росії. Про це написали в коментарях фанати Кошової. Вони наголосили, що цим відео Варвара просуває культуру країни-агресора. Цікаво, що це вже друга сторінка дівчини, оскільки першу заблокували.
Ну, чтобы получить что-то от папы, там, подарок какой-то, там, пойти в магазин, там, вещи посмотреть, оценки хорошие.
Дисципліна і оцінки.
Коли коментарів з критикою стало дуже багато, Варвара просто обмежила можливість коментувати деякі відео з російськими піснями, зазначає двадцять четвертий канал. Сама донька Кошового тільки раз відповіла на критику щодо російської музики. Один з користувачів написав «музика» і поставив смайлики «смерть». І Варя відповіла: «Ти померла?» А російська музика нікого не напрягає. Це просування російської культури під час війни. Дитина друга президента під час війни знімає під російські пісні. Я не здивуюсь, якщо вона в житті розмовляє російською, пишуть українці.
Типа, как это обидно. Я просто хотела Чтобы люди относились ко мне как к нормальному ребенку, а не как к дочке Евгения Кошевого.
Коли повідомлень з критикою стало багато, вона обмежила можливість коментувати деякі відео з російськими звуками. І от з'явилася інформація, що п'ятнадцятирічна Варвара Кошова подякувала ЗМІ за те, що ті просувають її TikTok і Instagram. Про це вона написала на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Ура! Підписники пішли! Спасибі всім ЗМІ, які просувають мій TikTok і Instagram, написала школярка. Додам, що після повномасштабного вторгнення Євген Кошовий у публічному просторі спілкується українською мовою. Водночас, як можна помітити, його дочка продовжує вести соцмережі російською мовою, хоча у вересні Варвара збирала гроші на Зе Се У, продаючи свій одяг.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повивала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисті, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору, їх потяв окіс. Голодомору тож вічна їм пам'ять.